Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про те, як захистити свою капусту і отримати гарний врожай. А захищати ми її будемо від шкідника під назвою білокрилка. Ви, напевно, якщо вирощуєте капусту, часто помічали, що на нижній частині здалеку утворюються такі білі цятки. Але якщо ми придивимося ближче, ми побачимо, що це ось такі от невеличкі метелики, які складають, ось як ми бачимо, коло розірване. Це вони відкладають свої яйця. І, відповідно, якщо не помиляюсь, протягом тижня з них з'являються нові метелики. Шкідник доволі потужний. У мене вони в цьому сезоні вразили всю мою капусту. Ось як бачимо, навіть на маленьких пагонах є метелики. Причому їх дуже багато. І, відповідно, потрібно нам використати інсектицид. Системної дії я використовувати не планую. І на даному етапі я раджу і сам вам, і буду сам використовувати інсектицид контактної дії. І, відповідно, це буде біопрепарат під назвою актарофіт. Як, що і до чого, як його ефективність, як з ним працювати, зараз я вам все детально розповім та покажу. Ось, боротися з білокрилкою я пропоную перевіреним біопрепаратом, інсектицидом актарофіт 02. Це минулорічна тара, яку я купував напряму виробника літрову. Я ще раз повторюю, що я прихильник того, щоб купувати великими об'ємами там кілограм, літр, скільки їх надовше вистачає. І, в принципі, є така думка в інтернеті, що така тара більш професійна, там препарати більш якісні. Отже, відповідно, як бачимо на етикетці, зазначено, що огірки, томати та взагалі овочеві при білокрилці норма витрат складає від 60 до 80 мл препарату на 10 літрів робочого розчину. У мене капусти тут небагато. Відповідно, я думаю, що мені тут літра 3-4 буде достатньо цілком. Тому йдемо готувати робочий розчин. Що ж, в мене вже є підготовлена вода 5 літрів. І тепер будемо додавати спочатку актарофіт. Відповідно, так як ми вже говорили, тут норма 60-80 мл на 10 літрів води. Я, відповідно, буду давати концентровану дозу. Я дам 60 мл на 5 літрів води. Для цього буду використовувати, як завжди, мірний стаканчик максимальним об'ємом 15 мл. Як бачимо, він завжди такий густий, цей актарофіт.
Після того, як додали актарофіт, зараз будемо додавати адюмакс безпосередньо в сам бак, для того, щоб він краще покривав потім листя капусти. Все, в принципі, наш робочий розчин готовий, залишилось його перемішати і в подальшому почати обробку рослин. Однією з особливостей обробки капусти при боротьбі від білокрилки є те, що вона розміщується на нижній частині листя капусти. І, відповідно, обробку потрібно проводити знизу листа, ось таким чином. Також наголошую, що однією з особливостей актарофіту є овіцидна дія, тобто здатність знищувати яйця, яйцекладки, комах та різних шкідників. Відповідно, обробивши нижню частину листа, ми його покриваємо робочим розчином і знищуємо ось такі маленькі кружальці. Ми провели обробку і, як бачимо, результат, в принципі, майже миттєвий. Білокрилка гине одразу після обробки, більша її частина. От. А її яйцекладки будуть зруйновані там протягом однієї-двох діб. При необхідності обробку потрібно проводити декілька разів, оскільки за один раз дуже важко потрапити в усі складні місця, де були відкладені яйця.